Вітаю! І будемо робити шустру таку розпаковочку, що ми купуємо дейлі. А допомагати мені сьогодні буде Сара. А де ж Фріда зачаїлася? Перевіримо, де Фріда. Фріда, ти будеш допомагати робити матусі розпаковку? Чи де там? Так, дівчата, дівчата, я вас чекаю. Хто мені буде асистувати? Асистенточки вже в зборі. І можемо робити. Ну ось. Отакий у нас сьогодні червоний шопер з магазину Tops. Так, що тут показувати вам не буду. А по продуктам, чисто по продуктам подивимося. Так, що ти мені тут трусиш шерстю свою? Ну, звісно, потім же ж мама має прибирати поли, тому що прибирання у мене це зранку і ввечері. Так, дві маленьких песиці. Сонечка, ти вже свого хвоста помакала всюди, де тільки мона. У нас, до речі, сьогодні дощик ще йде. Так, а що матуся купила? Що матуся купила? Матуся купила, як зазвичай, капусти. Ну, сьогодні я не брала пекінську, не брала оту кольорову, мене ще там не закінчилося трошки є, тому я взяла таку звичайну капусточку. Вона якраз мені трошечки більше, ніж за долар вийшла, тут 650 грамів. І йдемо далі, дивимося далі. Далі у нас ідуть томатики. Ці томатики не, будьте здорові, Фріда, не органічні, будьте здорові ще раз, не органічні. Так, вони трошечки менше за долара витягнули, тут 430 грамів. Такі томатики. От, далі ще томатів я взяла, але я взяла маленьких, солодких, солоденьких таких трошечки. Я завжди купляю потрошку, щоб, знаєте, один-два дня було поїсти, а потім свіженького взяти. Так, щоб воно там в холодильнику не маринувалося. Далі у нас ідуть такі томатики, теж трошечки менше за долар, ну, скажімо так, біля, да, долару. 268 грамів вони вийшли. Далі йдемо далі. Далі, звісно, цибулевський. Куди ж без цибулевського? Я люблю, щоб зразу чищений був, але я все одно знімаю один шар з цибулі, навіть якщо вона чищена. Така цибулька коштує теж десь біля долару. Йдемо далі. Так. І, звісно, має бути часник. Часник, це, я вже казала, це природний антибіотик. Куди ж без часнику? Це така річ, яка, ну, дуже рятує і дуже завжди вона треба, і все зробити хочеш смачнішим, вживай часничок. Далі бананчики у нас ідуть. Ці банани не заявлені як органічні, вони коштують трошки більше, ну, десь так Скільки? Долар 60, десь так воно виходить. 4 банана. Вже бачите, вони не зелені, тобто це такі дошедші, дозрілі з тих, що можна вже їсти. От, прямо зараз можна брати і їсти. Так, далі я взяла трошечки кура грудь, chicken breast. Наскільки там тут вийшло, дві я взяла такі. Ну, вона приморожена падлюка була. От, 500 грамів, але тут більше льоду, якщо чесно. Трошки більше за долар вона вийшла. Так, далі, що у нас? Дві chicken breast. Далі я взяла огірочки. Сара, ти асистуєш чи що там? Огірочки, ось такі невеличкі. Вони класні, чесно скажу, класні, мені подобаються. А тут кіло і аж <laughs> 26 грамів, 2 долари. Ось такі огірочки. От. І що там ще? Це кабак. Кабак теж всьому. Я люблю кабак, не знаю, як ви, але, ну, ще хтось каже, що гарбуз, у мене бабуся завжди казала кабак. Тут 882 грами, трошечки більше за долар вийшло воно ось. Отакі у нас сьогодні покупочки були. А що ви купляєте дейлі? Дякую, Сарочка, що допомагала мамі розпаковку знімати. Це треба тебе вже вичесати. Ось такі ми продукти сьогодні купили. Дякую за увагу і обов'язково тиснемо вподобайки, обов'язково. Хто не тисне вподобайки, тому я не знаю, що зроблю. Це покусаємо, понімаєте? От. А хто тисне вподобайки, той молодець. Підписуємось, не забуваємо не тільки тиснути вподобайки, а ще треба підписуватися. І щоб до вас завжди так гроші приходили, як ви оце під відео вподобайки мені ставите. Все, на все добре. А ну і на додаток за це все було заплачено, ну, десь 11 доларів, десь так виходить. От. Все. Писиця. Писиця, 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 писиця. Да, Сарочка, скажи, да. Дюх, то моя ти дівочка.